Який орган тіла нам потрібно зберігати найбільше і чому? Приповісті Соломона, 4 голова, 23 вірш. Більше за все бережене зберігай серце твоє, тому що з нього джерела життя. В якому напрямку повинна рухатися праведна людина? Приповісті Соломона, 4 голова, з 24 вірша. Відкинь від себе облудність уст і лукавство язика віддали від себе. Очі твої нехай прямо дивляться, і вії твої нехай будуть спрямовані прямо перед тобою. Обміркуй стежку для ноги твоєї, і всі шляхи твої нехай будуть твердими. Не ухиляйся ні праворуч, ні ліворуч, віддали ногу твою від зла, тому що шляхи праві спостерігає Господь, а ліві шляхи зіпсовані. Він же прямими зробить шляхи твої, і ходу твою у мирі влаштує Господь. Нехай мудрість і розум Господній наповнять серце ваше для того, аби досліджувати шляхи Господні, і нехай Господь благословить вас у цьому всьому. Слава й подяка йому. Амінь.